Як спілкуватися з жінками та іншими опонентами і ставити їх на місце? По-перше, нагадуйте їм, що вони повинні неухильно дотримуватися статті сто шістдесят один частини першої Кримінального кодексу України, статті сто п'ятдесят першої Кримінального кодексу України, статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України, статті сто п'ятдесят третьої та інших статей Кримінального кодексу, статті триста вісімдесят третьої Кримінального кодексу України. Також нагадуйте, що ви не потерпите проти себе будь-якого насилля в будь-якій формі, сексуального чи несексуального насилля проти себе. Також нагадайте їм, що відповідно до статті сто сімдесят три настає адміністративна відповідальність за мати в інтернетах, а також цивільна відповідальність за образи в соцмережах. І їм доведеться відповідати згідно цивільного, адміністративного та кримінального законодавства. Тому, якщо вам пропонують насилля над вами або незаконний інтим в соцмережах, або зустрітися, вирішити якісь спори в інтернеті насиллям, розставте пріоритети, що ви не потерпите будь-яке насилля проти себе і що ваші адвокати знайдуть цих негідників і покарають по всій строгості закону. Саме так цих мерзотників потрібно ставити на місце. Неважливо, жіночої вона статі чи чоловічої, немає значення. Потрібно ставити їх на місце, що ви не потерпите будь-якого негативного ставлення до себе. А якщо вони якось негативно до вас ставляться, вони можуть йти гуляти куди завгодно, ви їх не тримаєте. Вихід там, де вхід, хай йдуть собі, а ви не збираєтесь витрачати свій дорогоцінний час на одноклітинних осіб та істот. Саме так і ніяк інакше. Тому, якщо хтось вам пропонує інтим або насилля, посилайте їх на чотири букви алфавіту. Культурно скажіть, що відповідно до чинного законодавства вони будуть відповідати згідно із законом по всій строгості.
І вони познайомляться з такими спецслужбами, як КОРД, який їм дубинками пояснить, що таке право. В них є право застосувати спецзасоби проти тих, хто пише коментарі в інтернетах щодо насилля. У них є такі повноваження відповідно до адміністративного кодексу, відповідно до кримінального кодексу, відповідно до також кримінально-процесуального кодексу. Тому КОРД – це сила.